Грамотне резюме – це запорука успіху в пошуку роботи. Як створити резюме, яке зацікавить польського працедавця? Прикладними порадами поділиться консультант проєкту «Вдома» Евеліна Шмурло.
Евеліна Шмурло, експерт Міністерства освіти у сфері профорієнтаційного консультування, рекрутер, тренер з 13-річним досвідом супроводу клієнтів під час зміни роботи, радник з питань кар'єри, радник з питань праці, спеціаліст з працевлаштування, створює персональні бренди, ефективні документи бізнес-додатків та профілі LinkedIn, готує клієнтів до співбесід при прийомі на роботу, допомагає залучати кошти до нового бізнесу.
Добрий день, пані Евеліно.
Dzień dobry, Pani Ewelino.
Добрий день!
Dzień dobry. Dziękuję, że Pani tutaj do nas przyszła i będziemy właśnie rozmawiać na temat CV.
Дякую, що прийшли до нас. Сьогодні ми знову будемо говорити про резюме.
A stąd moje pytanie, czy CV właśnie zależy od, dobre złożone CV zależy od wyszukiwania pracy?
І для початку скажіть, наскільки успіх у пошуку роботи залежить від резюме? Але не про помилки, а про правила створення успішного CV.
Tak, jak najbardziej tak. Moim zdaniem CV jest jednym z ważniejszych elementów w procesie poszukiwania pracy i jest to element niezbędny.
На мою думку, резюме – це один з найважливіших процесів у пошуку роботи. Це необхідний елемент.
To od niego często zależy, czy zostaniemy zaproszeni na rozmowę rekrutacyjną, czy nie.
Від нього часто залежить, чи запросять вас на співбесіду, чи ні.
Bo na podstawie CV pracodawca stwierdza, czy jest zainteresowany naszą osobą, czy nie.
На підставі резюме роботодавець має зрозуміти, чи зацікавлений він вашою кандидатурою, чи ні.
Także to, co jest na pewno też ważne, żebyśmy pamiętali, że celem CV nie jest znalezienie pracy.
Що важливо пам'ятати, так це те, що мета резюме – це не пошук роботи, його ціль – отримати запрошення на співбесіду.
Celem CV jest zaproszenie na rozmowę rekrutacyjną.
Бо всі думають, що гарне резюме дозволить одразу отримати роботу.
Właśnie, wszyscy o tym mylą, że CV to już dostajesz pracę.
Nie, to jest dopiero jeden z etapów, tak?
Ні-ні, це лише один з етапів, тобто резюме має нам забезпечити зустріч з рекрутером, а на цій зустрічі у нас уже буде можливість показати свої професійні
Czyli CV ma nam zapewnić spotkanie z rekruterem, na którym oczywiście będziemy mieli szansę zaprezentować swoje kompetencje zawodowe.
A to proszę w takim razie powiedzieć,
компетенції.
А можете, будь ласка, порадити, як створити резюме, якою мовою його краще зробити, щоб отримати запрошення на співбесіду?
jakie mogłaby Pani dać jakieś wskazówki a propos tego CV, jak trzeba je ułożyć, w jakim języku najlepiej zrobić, żeby dostać tam pracę?
Ми маємо орієнтуватися на оголошення про роботу, на яку ми подаємося.
To, co jest najważniejsze, to zawsze sugerujemy się ofertą pracy, na którą aplikujemy.
І я це буду сьогодні повторювати, мабуть, багато разів.
I to pewnie dzisiaj będę powtarzała wielokrotnie, że najważniejsze jest, żeby dopasować CV do konkretnej oferty pracy.
Найважливіше адаптувати резюме до конкретного оголошення про роботу.
Co za tym idzie, jeżeli mamy ofertę pracy w języku polskim, no to CV tworzymy w języku polskim.
Тобто, якщо ми бачимо оголошення про працю польською мовою, то і резюме створюємо польською мовою.
Jeżeli ofertę pracy mamy w jakimś innym języku, angielskim czy niemieckim, no to oczywiście w takim języku to CV tworzymy.
Якщо ж оголошення опубліковане іншою мовою, англійською або ж німецькою, тоді створюємо резюме цими мовами.
No a jakie są jeszcze wskazówki oprócz tego dopasowania CV do języka i dopasowania CV do pracodawcy?
А які є ще рекомендації, окрім адаптації резюме до вимог та мови оголошення?
Jakie są jeszcze wskazówki?
Tak, to jest chyba ta najważniejsza rzecz, że musimy pamiętać o tym, że CV zawsze piszemy pod konkretną ofertę pracy.
Треба пам'ятати, що резюме завжди пишемо під конкретну роботу.
Czyli nie ma czegoś takiego jak jedno CV, które będzie pasowało na wszystkie stanowiska, na wszystkie oferty pracy.
Тобто не існує універсального резюме, яке пасуватиме на усі посади і усі оголошення роботи.
To się po prostu nie sprawdza.
Це так не працює.
Czyli jeżeli coś jest ogólne i pasuje do wszystkiego, to ja zawsze mówię moim kandydatom, że nie pasuje niestety do niczego.
Якщо щось є дуже загальне і підходить під усе, то я завжди говорю своїм кандидатам, що тоді воно ні до чого не підходить.
Także pamiętajmy o tym, żeby CV profilować pod konkretne stanowisko, pod konkretną ofertę pracy.
Тому давайте пам'ятати, що резюме потрібно підлаштовувати під конкретну посаду, під конкретного працедавця.
Wtedy zdecydowanie będziemy mieli większą skuteczność, czyli po prostu będziemy mieli więcej zaproszeń na rozmowy rekrutacyjne.
Тоді однозначно дієвість буде набагато вища.
Słuchajcie, z tego, co tutaj widzimy na grafice, to tak, czyli profil pracy, do której my się aplikujemy, tak, słowa klucz, a właśnie co to znaczy słowo klucz?
Ось ми бачимо на графіці елементи ефективного резюме, профіль роботи, на яку ми подаємося, слова-ключі. А власне, що означають слова-ключі?
Tak, słowa kluczowe wyszukujemy w ofercie pracy, czyli przed w ogóle stworzeniem CV powinniśmy bardzo szczegółowo Przeanalizować ofertę pracy.
Ключові слова ми шукаємо в оголошенні про роботу. Перед створенням резюме потрібно дуже ретельно переглянути оголошення про працю, особливо такі елементи, як вимоги і опис посади.
Tutaj takie elementy jak wymagania i opis stanowiska. I właśnie w tych elementach szukamy słów kluczy. To może być na przykład znajomość jakichś języków obcych, może być to znajomość jakiegoś programu.
Саме тут шукаємо ключові слова. Це може бути знання іноземних мов або знання якоїсь програми.
I jeżeli widzimy, że na czymś pracodawcy bardzo zależy, on to podkreślił albo on to wypukla w ofercie pracy, to my na pewno musimy to zawrzeć w naszym CV.
Якщо бачимо, що працедавець виділив кілька найважливіших для нього пунктів, то ви обов'язково повинні написати це в своєму резюме.
I najlepiej te słowa kluczowe zawrzeć właśnie w tym opisie zawodowym, czy w tym tak zwanym profilu zawodowym, żeby pracodawca od razu to spostrzegł, że my to mamy, czyli coś, co jest dla niego najważniejsze, żebyśmy pokazali, że my to umiemy, potrafimy i zamieściliśmy to w naszym CV.
І найкраще буде використати ключові слова в профілі роботи, щоб працедавець міг побачити їх одразу під час прочитання резюме.
Dobra, patrzymy, co tam dalej.
Добре, дивимось, що там далі.
Przykład osiągnięć i profesjonalnych sukcesów.
Приклад досягнень і професійних успіхів. Що це означає?
Tak, to jest, co to znaczy? To jest chyba jeden z najtrudniejszych elementów w CV i kandydaci z nim zawsze mają największe trudności.
Так, що це означає? Це, напевно, один з найскладніших елементів резюме, і кандидати завжди з ним мають найбільше складнощів.
W przypadku doświadczenia zawodowego oczywiście zawsze opisujemy nasze umiejętności zawodowe, ale często zapominamy o tych sukcesach.
У випадку досвіду роботи, звичайно, завжди описуємо наші професійні вміння. Однак ми часто забуваємо про успіхи.
Sukcesy to jest taki element, który ma nas odróżnić od innych kandydatów.
Успіхи – це один з тих елементів, який має нас відрізнити від інших кандидатів.
Oczywiście pracodawca zawsze, zawsze chce wiedzieć, co robiliśmy, jakie zadania wykonywaliśmy na danym stanowisku, ale jego tak naprawdę bardziej interesuje, jak to robiliśmy.
Звичайно, працедавець завжди хоче бачити, що ми робили, які виконували завдання на цій посаді, але його найбільше цікавить, як ми це робили.
Aha, czyli a na przykład jak?
А наприклад, як?
Czyli
Wykonywała tę pracę dobrze?
Виконувала роботу добре?
tak, dokładnie, tylko musimy pokazać to, co to znaczy dobrze, bo dla każdego z nas dobrze będzie znaczyło coś innego.
Так, але потрібно розтлумачити, що означає «добре». Адже для кожного «добре» означатиме різні речі.
A więc może podam przykład. Najłatwiejszą oczywiście sytuacją będzie sprzedaży.
Давайте поясню на прикладі.
Bardzo często w sprzedaży mamy jakieś wyniki, tak?
Найлегше це зробити у сфері продажей. Дуже часто у продажах у нас є результат.
Musimy uzyskać jakieś wyniki sprzedaży w danym miesiącu.
Ми повинні показати якісь результати продажів у кожному місяці.
I to jest właśnie ten element, którym możemy się pochwalić w CV.
Тобто ми маємо похвалитися і показати ефективність своєї роботи.
Także tutaj chodzi o to, żebyśmy pochwalili się i pokazali efektywność naszej pracy, czyli że my robimy coś lepiej niż inni, bardziej efektywnie, no i ponadprzeciętnie.
Розповісти, що ми робили щось краще, ніж інші, більш ефективно і більше, ніж від нас очікують. Це найважливіше.
To jest najważniejsze.
Bardzo dobra porada.
Дуже хороша порада.
Co tam dalej?
Що там у нас далі?
Że trzeba pisać prawdę, ale nie pisać wszystkiego.
Потрібно писати правду, але не писати усе.
Tak, no to, że piszemy prawdę w CV, to się wydaje taka oczywistość oczywistości.
Так, писати правду в резюме – це здається очевидною очевидністю.
Natomiast rzeczywiście bardzo często zdarzają się sytuacje, kiedy kandydaci nie do końca wpisują prawdziwe rzeczy w CV.
Але дуже часто складаються ситуації, коли кандидати вписують у CV не зовсім правду.
Najczęściej to jest związane ze znajomością języków obcych, tak?
Найчастіше це пов'язано зі знанням іноземних мов.
Czyli trochę sobie podciągamy te nasze kompetencje językowe.
Тобто трішки собі підтягуємо наш рівень знання мов.
Natomiast musimy pamiętać, że jeżeli pracodawca złapie nas na jakimś kłamstwie w trakcie rozmowy rekrutacyjnej, to nawet jeżeli nasze kompetencje będą spełniały jego wymagania, to jest duża szansa, że on nas nie zatrudni, bo skoro kłamiemy w tak błahej sprawie, jak dla pracodawcy będzie CV, no to jest duże prawdopodobieństwo, że w takich ważniejszych sprawach też może się okazać, że nie będziemy mówić prawdy.
Натомість ми повинні розуміти, що якщо працедавець зловить вас на брехні під час співбесіди, то навіть якщо ваші компетенції будуть відповідати його вимогам, дуже високий шанс, що він вас на роботу не прийме. Адже якщо ми брешемо в такому документі, як резюме, то велика ймовірність, що в більш відповідальних справах ми теж не будемо йому говорити правду.
Тобто завжди в резюме ми повинні
Czyli generalnie zawsze w CV trzeba pisać prawdę.
Tak.
писати правду.
Так.
Mhm, dobra, kolejny punkt to jest wizualna prostota
Добре, наступним пунктом є візуальна простота. Тобто резюме має бути читабельним і легко
i chodzi o to, żeby dokument był czytelny.
Tak, dokładnie tak.
сприйматися.
Bardzo często jest tak, że kandydaci troszeczkę przesadzają z grafiką.
Так, саме так. Часто кандидати трішки перебільшують із зображенням.
A więc oczywiście CV jest naszą wizytówką i powinno wyglądać atrakcyjnie i warto dodać zawsze jakiś element graficzny.
Звичайно, резюме – це наша візитка, тому CV повинно мати привабливий вигляд. Тож завжди варто додати якийсь графічний елемент, але він не має перекривати змістовності.
Natomiast nigdy to nie może przysłaniać tej strony merytorycznej. Czyli dla rekrutera zawsze będzie najważniejsza merytoryka, co tam napiszemy i w jaki sposób opiszemy swoje kompetencje zawodowe.
Для рекрутера завжди буде важливіший зміст, що ми там напишемо і яким чином опишемо наші компетенції.
Więc nawet jeżeli ta grafika nie będzie tak bardzo imponująca, ale w sposób bardzo atrakcyjny opiszemy swoje kompetencje, to CV się obroni i tak.
Навіть якщо зображення не буде імпонувати, але ми добре опишемо свої компетенції, то резюме буде вважатися хорошим.
A czy mogę na przykład pobawić się z czcionkami, które są takie graficzne i tak dalej?
А чи можу я погратися зі шрифтами? Бо є такі дуже графічні. Чи це не буде відволікати увагу, як ви кажете, від змісту резюме?
Czy to też nie będzie rozpraszać, tak jak pani <laughs> mówi, tej merytoryki CV?
Звичайно, що так.
Oczywiście, że tak.
Є різні шрифти.
Mamy przecież różne czcionki, nie tylko Times New Roman, która jest chyba tą najbardziej popularną.
Ми не маємо використовувати тільки Times New Roman, який є найпопулярнішим серед шрифтів.
Najważniejsze jest to, żeby zachować umiar i żeby czcionka była czytelna.
Найважливіше зберегти міру і щоб шрифт був читабельним.
Tak, żeby ona była czytelna, żeby swobodnie się czytało ten dokument i też żeby po wydrukowaniu on był czytelny.
Щоб легко і вільно можна було прочитати цей документ і щоб після друку він теж легко читався.
Takimi chyba najpopularniejszymi czcionkami, które się używa, to jest Arial, Verdana.
Найпопулярнішими шрифтами, які використовують в резюме, є Arial, Verdana.
No tak, ale mówię raczej takie bardziej artystyczne, nie wiem, w formie fotki czy coś.
Так, але більше мене цікавлять більш творчі шрифти.
Якщо ці шрифти можна легко прочитати, то будь ласка.
Jeżeli ona jest czytelna, to tak. Proszę tylko zwracać uwagę na to, że bardzo często w tych czcionkach artystycznych nie ma polskich znaków.
Але прошу звертати увагу на те, що дуже часто у таких творчих шрифтах немає польських знаків,
I wtedy te polskie znaki, one tak jakby są
Tak.
і тому ці польські знаки
pisane w taki inny
Так.
пишуться по-іншому, і це має поганий вигляд.
sposób i wtedy to po prostu nie wygląda atrakcyjnie. Czyli jeżeli czcionka jest czytelna, zawiera polskie znaki, to ja tutaj nie widzę przeciwwskazań, żeby wybrać sobie indywidualnie tą czcionkę, która najbardziej nam się spodobała.
Але якщо шрифт легко читається, має польські знаки, то я не бачу причин не використовувати шрифт, який вам дуже сподобався.
Наступний пункт
Kolejnym punktem mamy profesjonalne zdjęcie.
– професійне фото.
Co to znaczy?
Що це означає?
<laughs>
Co to znaczy? Tak, to chyba jeden z takich ważnych elementów.
Це, напевно, один з важливих елементів.
Ja może tylko dodam na początku, że nie ma obowiązku dodawania zdjęcia w CV.
Я б хотіла лише додати, що немає зобов'язання додавати фото до резюме.
Dlaczego? Zawsze wiedziałam ze zdjęciem.
Чому? Я завжди бачила резюме з фото.
Wszędzie to jest ze zdjęciem.
Tak, teoretycznie zgodnie z polskim prawem pracodawca nie może wymagać zdjęcia w CV, aczkolwiek w wielu sytuacjach jest ono mile widziane i znam rekruterów, którzy może nie tyle, że dyskredytują dokumenty bez zdjęcia, ale często na przykład biorą je w drugiej kolejności pod uwagę.
Так, в теорії, згідно з польськими законами, працедавець не може вимагати фото в резюме. Але в більшості випадків фото вітається. Ми знаємо рекрутерів, які не те що дискредитують документи без фото, але, наприклад, беруть їх до уваги не в першу чергу.
A czego się pracodawcy tak naprawdę boją bez zdjęcia?
А в яких випадках фото може бути важливим елементом резюме?
Myślę, że to jest ważny element, jeżeli na przykład aplikujemy na jakieś takie stanowisko związane z obsługą klienta, ze sprzedażą, czyli jeżeli jesteśmy gdzieś na zewnątrz, reprezentujemy firmę, to jednak pracodawca chciałby sprawdzić, czy jesteśmy osobą profesjonalną i czy znamy takie zasady trochę takiego czy dress code'u, czy też takiego budowania wizerunku.
Я думаю, що фото – це важливий елемент, якщо, наприклад, ви подаєтеся на посаду, пов'язану з обслуговуванням клієнта, продажами. Якщо ми якимось чином презентуємо фірму, тоді працедавець хоче перевірити, чи ми професійні робітники, чи ми знаємо правила, наприклад, дрес-коду, створення іміджу, і тому він сподівається, що фото кандидата допоможе йому визначити, чи знає кандидат ці правила і чи усвідомлює, що в бізнесі на деяких посадах це
A więc on ma nadzieję, że zdjęcie pokaże mu to, czy kandydat zna te zasady i jest świadomy, że to w biznesie przy niektórych stanowiskach jest kluczowe.
Okej, rozumiem.
ключовий елемент.
No i kolejne, że trzeba wysłać CV w PDF-ie.
Ну і наступний пункт – потрібно надсилати резюме у форматі PDF.
Tak.
Чому не у Word?
Dlaczego nie w Wordzie?
Dlaczego nie w Wordzie?
Так, чому не у Word? Це пов'язано з тим, що ми ніколи не знаємо, яке програмне забезпечення має інша сторона.
To jest związane z tym, że nigdy nie wiemy, jakie oprogramowanie ma druga strona. Tak, mamy bardzo wiele wersji tych programów takich biurowych, bo mamy i OpenOffice'a, i jakieś dokumenty googlowskie i nigdy nie wiemy, jakie oprogramowanie ma pracodawca, co za tym idzie, żeby nie było sytuacji, że nasz dokument albo się nie otworzy,
Існує дуже багато версій цих офісних програм, і ми ніколи не знаємо, яке програмне забезпечення має працедавець. Тож може трапитись прикра ситуація, коли ваш вордівський документ просто не відкриється.
Або
albo dokładnie,
Albo się rozjechał.
роз'їдеться текст.
Саме так.
więc także PDF zawsze jest najbezpieczniejszym rozwiązaniem, bo Mamy pewność, że każdy pracodawca otworzy i ten dokument będzie wyglądał tak, jakbyśmy chcieli, żeby on wyglądał.
Тому PDF – це завжди найбезпечніший вихід, У нас є певність, що документ відкриється і буде мати саме такий вигляд, який ми хотіли.
Дуже дякую за поради.
Dziękuję bardzo za porady.
А я пропоную подивитися історії Галини Троханенко.
A ja właśnie proponuję obejrzeć historię Haliny Trochanenko, która opowie nam, jaką rolę odegrało jej CV w poszukiwaniu pracy, które stworzyły jej specjaliści programu VDOMA.
Вона розкаже, як їй допомогло резюме, створене спеціалістами Центру кар'єри VDOMA під час пошуку роботи.
Троханенко Галина Миколаївна. Закінчила Рокитнівське медичне училище. Досвід роботи в Україні. Перинатальний центр міста Києва, відділення анестезіології та інтенсивної терапії новонароджених. Також працювала в стоматології. Медсестра з 9-річним стажем. Робота в Польщі. Асистентка стоматолога в медичному центрі «Твій лікар» у Варшаві.
Галина останні кілька років проживала в Броварах під Києвом, однак народилася та отримала медичну освіту в Рівенській області.
Я навчалася в Рокитнівське медичне училище.
Після навчання дівчина влаштувалася працювати медсестрою.
Працювала в Києві в перинатальному центрі в дитячій реанімації. У нас дітки були недоношені від 22 неділь, які лежали в ков'єзах, самі не дихали на апаратах.
В обов'язки Галини входив догляд за новонародженими.
Зранку приходили, важили їх там. Кожні 3 години у нас був обхід медсестринський. Один раз в сутки ми їх важили. Кожні 3 години змінювали памперси, кормили, санували, перевертали.
Важко навіть уявити, наскільки емоційно складно було доглядати за такими крихітними та слабкими пацієнтами.
Перший час, да, складно. Потім привикаєш.
Згодом Галина вирішила знайти ще одну роботу і влаштувалася працювати в стоматологічну клініку в Броварах.
В стоматологічній клініці я працювала асистентом стоматолога. В обов'язки входило там допомога лікарю, замішування цементів, підготовить, прибрати після пацієнта.
Дівчина була задоволена працею та ритмом життя, однак 24 лютого все змінилося.
Коли почалась війна, можна сказати, що втратила роботу. В Київ теж їздити не було як, тому що жила під Києвом. Клініка закрита.
Залишатися у Броварах було небезпечно, адже там знаходилась військова частина, по якій гатили росіяни.
В 5 годин проснулася від того, що вікна двері в будинку дрожали. Повиходили всі на вулицю і в небі зарево. Потім вийшли туди далі, подивилися, там військова частина горить уже ця.
Тож Галина прийняла рішення виїжджати до Польщі. Досі вона ніколи не була за кордоном, їхала фактично в нікуди.
Їхала поїздом з Києва до міста Хелм. В Хелмі волонтери нас посадили в автобус і привезли до Варшави. І зразу привезли в центр, де біженців приймають, на Модлінській тут. На той час в тому центрі було дуже багато людей, около 2-3 тисяч, напевно.
Дівчина практично одразу почала шукати роботу.
Дивилася на сайті, там, де є робота за кордоном.
Вона активно відправляла своє україномовне резюме, але минали тижні, а відповіді від працедавців не було. Аж раптом дівчина помітила у центрі для вимушених переселенців представниць проекту «VDOMA».
На Модлінській там дівчата сиділи із бейджиками «Праця», і вивіска їхня була. І один раз підійшла до них, дізнатися інформацію. Вони мені дали посилання на сайт. Я зайшла, зареєструвалась, заповнила цю анкету. І потім мені передзвонили і на електронну пошту прийшло сповіщення, десь через декілька днів запросили на консультацію.
Галина була приємно вражена тим, як уважно до неї поставились консультанти під час зустрічі.
Ну, коли я приїхала на консультацію туди до них, там було аж 2 години. Сиділи, спілкувалися, дізнавалися все, розказувала все, все, все про себе. І вони допомогли мені скласти резюме на польській мові. В цьому резюме були детально описані професійні навички, а також особисті якості.
Воно суттєво відрізнялося від українського CV Галини.
От в українському резюме там коротко пишеш там про себе, скільки років, де працював, що вмієш робити, які курси є і все. А у польському резюме вказуються захоплення твої, що тобі подобається робити, як ти проводиш свій вільний час з друзями.
Саме завдяки резюме, яке Галині створили в проєкті «VDOMA», дівчина знайшла працю у одній зі стоматологічних клінік Варшави.
Просто в Гуглі набрала стоматології Варшави. І теж сиділа і почала відправляти резюме. Потім мені дали відповідь на електронну пошту, запросили на співбесіду. Я приїхала на співбесіду в неділю і через декілька днів вже вийшла на стажування.
Роботою дівчина дуже задоволена, адже працює в україномовному колективі
У нас тут лікарі з України.
і виконує ті ж самі обов'язки, які мала вдома.
Вранці приходимо, переодягаємося, готуємо все до прийому, миємо інструменти, включаємо автоклав, готуємо крісло. Приходить лікар і тоді починається вже прийом.
Графік праці Галину влаштовує. Вона навіть знаходить час для пацієнтів, які лишилися в Україні, і частенько звертається до неї за консультацією.
Навіть зараз буває, якщо там щось когось болить, щось когось підпухло, і вони всі там дзвонять, пишуть, що можна зробити, що потрібно робити, <laughs> як срочно.
Дівчина вдячна проекту «VDOMA» за можливість працювати згідно своїх кваліфікацій і радить вимушеним переселенцям, які шукають працю в Польщі, звертатися за допомогою у створенні ефективного резюме до професіоналів.
Bardzo lubię oglądać takie historie z happy endem, gdzie właśnie dziewczyna z sukcesem znalazła sobie pracę samodzielnie, dzięki właśnie specjalistom programu VDOMA.
Дуже люблю дивитися такі історії з щасливим кінцем. Власна дівчина знайшла собі хорошу роботу самотужки, завдяки CV, яке їй створили спеціалісти програми «VDOMA».
A ja mam jeszcze takie pytanie. Ile czasu od wysłania CV potencjalny pracownik musi czekać na ten telefon, wymarzony telefon pracodawcy?
А у мене є ще одне питання. Скільки часу від відправлення резюме кандидат на посаду повинен чекати на дзвінок від працедавця?
Tutaj ciężko określić, bo nie ma żadnych norm, że pracodawca musi się odezwać w ciągu jednego dnia, w przeciągu dwóch.
Немає жодних норм, за якими працедавець мусить подзвонити протягом одного дня або двох.
To jest zawsze indywidualna decyzja pracodawcy, kiedy odezwie się do kandydata.
Це завжди індивідуальне рішення працедавця.
Natomiast najczęściej to oczekiwanie to jest to od kilku do kilkunastu dni.
Однак зазвичай період очікування може тривати від кількох днів до кількох десятків днів.
Choć ja znam też takie sytuacje, kiedy pracodawcy na przykład odezwają się dopiero po 2, 3 miesiącach do kandydata.
Хоча я знаю і такі ситуації, коли працедавець подзвонив через 2-3 місяці.
Także tutaj nigdy nie mamy gwarancji, nigdy nie mamy pewności, kiedy, w jakim czasie pracodawca się do nas odezwie.
Тому ми не маємо жодних гарантій, коли роботодавець до нас подзвонить.
Дякую, пані Евеліно, за усі поради, які ви нам озвучили.
Bardzo dziękuję Pani Ewelino za wszystkie porady, które Pani tutaj udzieliła, zwłaszcza te graficzne,
Дуже дякую.
А ще дякую за корисну інформацію на графіці.
które mieliśmy, to naprawdę nawet dla mnie <laughs> coś z tego wyczerpnęłam tak naprawdę.
Я з неї так багато нового для себе дізналася, чесно кажучи.
Cieszę się bardzo.
Я дуже рада. Дякую.
Dziękuję.
Це була програма «Це працює».
To był program Co pracuje. Śledźcie nasze wszystkie nowe odcinki na UA24 TV i korzystajcie z porad dotyczących zatrudnienia i biznesu w Polsce, które naprawdę działają.
Стежте за новими випусками на UA24.tv і користуйтеся порадами про працевлаштування у Польщі, які насправді працюють.